Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Теслу, а саме про дуже важливі питання оновлення, скільки стоїть запчасті, там ключ, сертифікати, що з ними робити, якщо вони позлітали, і як їх ісправити, і як ізбіжати того ж, аби не купити машину з лежачими сертифікатами. А перед цим я вам розкажу про цю машинку. Це в нас Model 3 Long Range, 75 батарея кіловат. Вона купилась на аукціоні Copart за 10 500. У нас тут мінімальні пошкодження, вона Run and Drive була з ключом, але ключа, на жаль, у нас в машині не оказалося. Ключ не приїхав, на фотці його не було. Але нічого страшного. Якщо хтось хоче таку машинку, можете звертатися до мене, ми вам можемо заказати таку машинку і зіграти по вигодній ціні. Хороший варіант з мінімальними пошкодженнями. Це в нас по пошкодженнях, це те, що в ній є. Оце все, що ви бачите, це в неї тільки поломане. У нас тут замінилося дві тяги, одна 100 доларів, друга 150, тому що колеса на аукціоні стояли в різні сторони. Потім пришили ключа, ключ у нас стояв 200 доларів. Так, друзі, для того, щоб нам не попасти на непрацюючі сертифікати, нам потрібно машинку купляти, щоб вона не попала під дату. Получається, Тесла в нас обновляється раз в 2 роки. Тобто, якщо вона 18 року, там, допустимо, 10 місяця, то вона у нас буде обновлятися перший раз у 2020 році, 10 місяця, є важливі обновлення, які мають прийти. Потім виходить в 2022 році, і наступне обновлення вже буде виходити в 2024 році. Тобто ви маєте так примірно порахувати, що плюс-мінус в неї було 2 роки пройшло, ну, 2 по 2, ви зрозуміли. І тоді, я думаю, буде все нормально. Там дається десь від тижня до місяця, щоб ці обновлення прийшли. Якщо в машині сім-карта стояла, вона була в сіті, то вона могла ще в Америці обновитися. Тобто, але це не точно. Далі. У нас по пошкодженнях в мене була Тесла диск, був побитий диск, на Теслу стоїть 150 доларів. По оновленню я вам сказав. У нас по запчастях крило в нас стоїть десь 350 доларів. Якщо в колір, 250 не в колір. Бампер до 350 в колір, не в колір можна взяти за 200. Фара 250, галогенка 100. Так, друзі, запитували про русифікацію. Дивіться, у нас машину русифікувати не потрібно. У нас тут стоїть, ось, бачите, можна російський язик поставити. На жаль, тільки російський, українського не можна. Так, далі у нас по картах. Давайте перейдемо в навігацію. Навігація тут у нас звичайна. Звичайна навігація, американська. Хто хоче європейську навігацію, це буде коштувати десь 100-150 доларів, типа, кому як зручно. Далі в нас, дивіться, сім-карта.
Бачите, сім-карти в нас нема, тільки Wi-Fi. Тільки Wi-Fi. Ми поки можемо підключитися до Wi-Fi і обновити сертифікати. Кому потрібно поставити сім-карту, сім-карта ставиться ось там знизу, от, ось там. Але потрібно її переключити в LTE режим в 4G. Якщо ви хочете в 4G режимі користуватися. Якщо вас не влаштовує 4G, можете поставити європейський модем, він буде коштувати там до 350 доларів. І ви зможете користуватися і 3G режимом за містом, і 4G в місті. Я ставив собі 4G сім-карту. Мені цього вистачає. Вдома в мене є Wi-Fi, машина підключається автоматом, вона обновляється. Ось тут, дивіться, в нас машинка приїхала 138 тисяч кілометрів. У нас тут преміум пакет, бачите, автопілота, все як положено. І сертифікати в нас 23-го року. Дивіться, машина виходить, в Америці вона була, і вона обновилась. Все нормально. Сертифікати 23-го року. Це доволі непогано. І в нас навігація, бачите, що в 22-му році загружалась, тобто рік назад. Тому можна вважати, що з цією машинкою буде все добре. Вона доробиться і обновиться, все буде нормально. Тут ми заходимо, у нас тут нові обновлення з'являться, коли машина підключиться до Wi-Fi. Коли нових обновлень немає, воно буде писати, типу, що вам їх не потрібно, типу, у вас остання версія. Ось так. Ще кому цікаво, можете колір машинки собі замінити, там не на синій, а, допустимо, на червоний. Але я думаю, це не так важливо. Давайте ще пройдемось по настройках, що в нас тут є, подивимося. У нас тут управління, бачите, ось автоматичний світ включається, дальній, ближній, можна автоматично поставити. Тут у нас блокіровочка, бачите, зеркала, розвертати, звертати. Бачите, блокіровка вікон від дітей, бардачок відкривається, якщо нема на ньому пароля. Тут зеркала може відрегулювати, режим охорони показує. Йдемо далі. Педалі руління, тут у нас спорт режим, звичайний режим, спокійно. Тобто можна покляцати, кому як подобається. Давайте далі по зарядки пройдемо. Тут ми можемо виставляти рівень зарядки, який ми хочемо її зарядити. Там на 80%, допустимо, щоб батарея не портилась. Бажано заряджати Теслу до 90% на кожен день. Тут у нас автопілот. По автопілоту можна по настройках пройтися. Далі в нас замки. У нас тут один ключ в машині, бачите, їх було 16, їх удалили. Можна додати новий, просто нажати «Добавити» і прикласти ключ-карту до подлокотника. Далі йдемо освіщення. Тут теж, бачите, по освіщенню можна включити освіщення в салоні і все остальне, кому як зручно. Екран, яркость екрана можна підняти трошки лучше, щоб було видно.
Це в нас поїздки тут забиваються. Збиваються чисто от, останню trip A, trip B можна збивати, тобто дивитися, скільки нам потрібно. Тут навігація, безопасність, можна включити режим охорони, і тоді ми будемо знімати відеореєстратор буде і буде бачити, що сталося біля машини, але потрібно флешку ось тут поставити. Ось там у нас має бути флешка. Ось там знизу. Але її, на жаль, немає. Це сервіс у нас можна включати режим автомойки, буксировки і все тому подобне. Тобто тут багато всяких варіантів є, що вам допоможе. І ось у нас ключ. Саме головне в Теслі — це ключ. Закриваємо Теслу і все, можна їхати. Так що, друзі, кого цікавить така машинка, звертайтесь до мене, поможу вам підібрати. Багато варіантів в мене їде в дорозі. Хто бажає таку машинку купити, цю машинку саме в мене забрав Сережка, він мене її забрав в дорозі, я її брав для себе. А мені ще їде дві Тесли, крім цієї, я заказав три штуки. Кому потрібно, звертайтеся, можу вам Теслу в дорозі, Теслу готову продати, Теслу заказати. Якщо якісь питання теж є по Теслах, що вас цікавить, ви хочете знати про Теслу, кажіть, я вам запишу відосик, розкажу ще про Теслу. Багато чого цікавого знаю. Як відкрити, як поміняти піропатрон. Піропатрончики, до речі, в мене теж є, зарядки до Тесли є, кому теж потрібно до Тесли зарядка, піропатрон, теж звертайтеся, в мене це все є. Я вже всі заказав зразу з запасом, щоб в мене було і для себе, і комусь хватило. Ось така красуня.